Хтось запасається свічками та ліхтариками, є й такі, що вдома майструють цілі електростанції. Та чого лише не вигадали українці. Найцікавіше ми зібрали у огляді.
Чи не найпопулярнішим джерелом світла нині стала звичайна світлодіодна стрічка. Вона може працювати від батарейок, плюс її у тому, що вона здатна непогано освітлити кімнату навіть у 15-20 квадратів. До того ж, можна ще й обрати різні барви. Для тих, хто хоче поєднати приємне з корисним, радять взяти гірлянди на батарейках. Вони можуть працювати до 3 днів. При цьому не лише освітлюють оселю, а й надають їй святкового новорічного настрою. А ось взявши всього дві батарейки і світлодіод, можна змайструвати ліхтарик. До речі, за словами його розробників, світити він буде щонайменше півроку.
Зазвичай довший провідник – це плюс, а коротший – це мінус. Тому припаємо, і він має зразу засвітитись.
На YouTube все частіше з'являються лайфхаки з використання гасових ламп. Вони безпечні у побуті та прості у користуванні. Проте для цих ламп потрібно мати запаси гасу. Термін горіння такого пристрою залежить від його розміру. Маленькі здатні працювати без додаткового заправлення впродовж 20 годин. Якщо ж ви лінуєтесь мати справу з лампами та ліхтариками, то подумайте про те, аби придбати готову акумуляторну настільну лампу. Це рішення обійдеться трохи дорожче, втім такий варіант цікавіший, адже має елементи управління жестами. Також можна дистанційно контролювати яскравість і колір світла.